Воскрес ти з мертвих або ні, духовно ти народився або ні, народжений ти згори або ні, водимий ти Духом Божим або ні. І для цього поставлена церква, щоб ти зріс в єдності віри. Церква Ісуса Христа має главу: один Господь, один Бог, одна віра, один Дух, одне хрещення. Ось це церква Ісуса Христа. Християнство на рівні інформації, там немає сили. Вони обряди зробили, хрестилися, але хрещення – це занурення, це зануритися у смерть Ісуса Христа, звільнитися від гріхів, від цього світу, очиститися і далі жити для Бога. Воскреснути з Христом – ось для чого ми були створені, щоб нам визначитись, ми діти Божі або ні. Кожен повинен зробити вибір. Церква і Христос є цією таємницею. Тому, коли ти воскрес з мертвих, ти живеш вже Царством Божим, воно усередині тебе. Все це твій будинок, ти громадянин неба.